Триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один і маємо можливість поспілкуватися із нашою наступною гостею. Це Інна Князєва, дитячий та сімейний психолог фонду «Голоси дітей», гештальт-терапевт. Вітання, пані Інно.
Вітаю всіх.
Пані Інно, хочемо з вами сьогодні трішки в День захисту дітей поспілкуватися, зокрема, про роботу вашого фонду, який діє з дві тисячі п'ятнадцятого року, і цікаво, наскільки змінилася його робота після початку повномасштабного вторгнення рашистів на нашу землю у лютому дві тисячі двадцять другого року.
Угу. Щиро вітаю всіх з Днем захисту дітей. Вважаємо це своїм професійним святом, адже наш фонд саме займається е, цим питанням. Так, ми працюємо на своєму фронті, і, дійсно, з п'ятнадцятого року захищаємо права дітей, допомагаємо їм, допомагаємо їм залишитися е, без травми війни. Так, і, звісно, наша робота стала, скажімо, більш повномасштабною, так, якщо можна сказати, після е, початку війни, тому що кожна родина в Україні сьогодні розуміє, що є вплив, негативний вплив ненормальних подій, і наш фонд уже допоміг на сьогодні, ми відбили статистику, більше семи тисяч дітей, сімей отримали психологічну підтримку та допомогу. І працюємо далі над тим, щоб кожна дитинка змогла пережити і не залишитися з травмою війни.
Угу. То, пані Інно, то яким чином розширився спектр роботи після початку Великої війни?
Угу. А, перш за все, на сьогоднішній день у нас вже є більше десяти відкритих осередків в різних місцях. Якраз сьогодні львівські та чернівецькі осередки святкують свою річницю. Так? А, також у нас є а, телефонна лінія, на яку, гаряча лінія, на яку можна телефонувати. Це збільшилося тим, що збільшилася, звісно, кількість потребуючих, які отримують допомогу, якщо це говорити в цьому напрямку. Є масова потреба в людей і в дітей, які зустрічаються сьогодні з різними випадками. Так, хтось став свідком війни, хтось переживає несприятливі умови, хтось приїхав, був змушений покинути свою домівку. Ці всі питання сьогодні постають перед нашими психологами, і ми допомагаємо кожній сім'ї індивідуально вирішити їхні питання. Якщо говорити більш глибше, то у нас працюють індивідуальні консультації та групові заняття, терапії з різних програм, які ми можемо, за допомогою яких, які, які є інструментами для подолання стресу і, і наслідків та, тих непростих подій, які ми сьогодні переживаємо. На сьогоднішній день працює у нас сімдесят два психологи, які І в телефонному режимі, і на осередках, і мобільні брига-, з мобільними бригадами виїжджають на місця, де є постраждалі, де це найбільше потрібно, так, щоб проговорити, вирішити. Е, інколи допомагаємо гуманітарно, якщо це потрібно. Е, все для того, щоб якнайшвидше та найкраще допомогти тим, кому це потрібно.
То на даний момент ваш фонд працює, можна сказати, по всій території України, чи, можливо, не лише?
Так, можна сказати, що ми по всій території України, просто маємо десять локальних осередків на території України. Окрім того, ті, хто не можуть бути, приєднатися на осередках, вирішити своє питання чи поспілкуватися, можуть зателефонувати на гарячу лінію. Також в деяких місцях, де зараз дуже гаряче, так, є мобільні бригади, де виїжджають саме спеціалісти, щоб допомогти дітям, сім'ям їхніми питаннями.
Пані Інно, а які найчастіше потреби у дітей, зокрема, щодо психологічної допомоги чи підтримки?
Угу. На сьогоднішній день у нас дуже широкий спектр питань, які ми допомагаємо вирішити, адже на дітей це впливає безпосередньо на їхню поведінку, на емоційний стан дітей. Так? Це може бути різні прояви агресивності чи неможливості навчатися, різні наслідки стресу, інтрузивні, надмірна емоційність, активність дитини, яка та чим менша дитинка, тим більше вона це проявляє на поведінковому рівні, адже немає ще такого рівня усвідомленості. Так, це можуть бути поведінкові прояви навіть такого плану, як дитина може почати гризти нігті, може рвати волосся, чи різні такі прості буденні речі, які ніби здавалося би, ну, можна, пройде. Але насправді це може бути навіть комплекс різних таких проявів, якими, з якими важливо працювати. Я вже мовчу про те, що дійсно багато дітей залишилося без друзів. Велика кількість повиїжджала за кордон. Ті діти, навіть які мігрували з сходу України, так, і живуть, навіть у нас є такі випадки, вони працюють онлайн, і це суттєво впливає на те, що вони не мають друзів. І це, як на мене, не, не допомагає дитині і сім'ї. Так? І, а, як на мене, дуже важливо комплексно підходити до цих питань. Адже дитина не тільки на емоційному рівні може переживати це, та важливо знайти такі опори, які будуть допомагати дитині справлятися з цим.
Угу. Ну, а яка роль тут батьків? Чи часто вони теж потребують такої психологічної допомоги? Чи маєте можливість ви їм теж допомагати?
Угу. Дуже влучно. Дякую, що ви задаєте це питання, тому що, правда, батькам а, самим дуже складно, вони вирішують, вирішують дуже багато побутових питань, які раніше зустрічалися, самі переживають стрес. І це таке, напевно, комплексне питання. Та? І а, в нашому фонді ми, звісно, звертаємо увагу не тільки на дитину, а і на сім'ю загалом, тому що ми всі пам'ятаємо про правило кисневої маски, коли е, важливо мамі бути в ресурсі, сім'ї бути, в, скажімо так, в хорошому настрої, якщо можна так висловитися, та, змогти знайти свої емоційні опори і ресурси для того, щоб допомогти дитині. Так? Якщо ми говоримо про дитину, то е, наші спеціалісти загалом вважають, що потрібно організувати команду між батьками, психологом та раз, щоб працювати разом, е, якісніше допомогти вирішити цю, е, цю проблему. Також я хочу сказати, що окрім того, що ми працюємо з батьками, ми також в фонді маємо програму «Педагоги та війна» і активно підтримуємо людей, які працюють в сфері освіти. Це не тільки вчителі, адже ті діти, які зустрілися з війною, переїхали, вони перш за все йдуть в школу, в садочок, так, і там е, саме педагоги стають тими людьми, які допомагають і стають опорою. Е, і е, це дуже такий важливий момент командної роботи, щоб, правда, кожна дитинка е, надалі почала посміхатися і якнайшвидше змогла подолати свої труднощі.
Пані Інно, ну і цікаво стосовно вашої діяльності фонду, хто вам допомагає це проводити всі ці проекти, чи, можливо, вам якось можна допомогти, якщо є така можливість?
Е, так, наш фонд працює за підтримки громадян, організацій, так, можна сказати, що кожна людина може підтримати, якщо вона бажає і вбачає в нас дійсно експертів, і підтримати наш фонд. Ми е, працюємо за підтримки різних людей та організацій, і це дійсно надихає, адже е, ми розуміємо, що це така спільна, також все загальноукраїнська така команда, навіть за межами України про нас знають і підтримують, і допомагають для того, щоб ми саме могли вирішити питання, дитя, дитячі питання, сімейні питання на майбутнього нашої держави, як на мене.
Ну і, до речі, ви якраз згадали про тих, хто за, за кордоном допомагає вам. А чи мають можливість, наприклад, українці, які виїхали за кордон, теж якось скористатися вашими, вашою допомогою?
Звісно, можна зателефонувати на гарячу лінію, поспілкуватися з спеціалістом з, з тих питань, які хвилюють. Та? Онлайн-підтримка теж активно працює, адже не кожна людина має можливість фізично так, прийти поспілкуватися. Але вона не менше потребує вирішення своїх питань чи просто поговорити про те, що хвилює. Так, і, можливо, навіть буває так, що фізично до нас приходять саме через цей момент, і інколи людям потрібно більше, скажімо так, часу, щоб пройти, але кожне питання важливе, і телефонувати ми завжди готові і спілкуємося з кожним.
Угу. А скажіть, будь ласка, пані Інно, стосовно того, і стосовно тих дітей, які, на щастя, знаходяться в тилових регіонах, які не змушені були втікати від війни за кордон чи в інші області, чи як їм взагалі говорити про війну, розповідати, чи вони все розуміють, чи, можливо, їм теж якась потрібна психологічна допомога?
Загалом кожне питання, звісно, потрібно розглядати індивідуально. Якщо хтось з дорослих помітив що якісь відхилення чи якісь питання для себе в поведінці дитини, не зволікайте, звертайтеся, краще дійсно превентивно підійти до цього. І, скажімо так, працювати над тим, якщо ви побачили якийсь момент. Я думаю, що у кожного з нас є якісь моменти, які важливо було би проговорити. І е, питання війни загострило дуже багато різних моментів, криз, ситуацій, і е, не варто зволікати, е, з повагою та довірою відноситися, адже в нашому фонді ми точно з відкритими серцями е, до кожної людини і до кожної дитини.
Пані Інно, на сам кінець, чи можете трішки розповісти про свої подальші плани, про те, чого, можливо, прагнете, чи проекти, які хотіли би реалізувати в вашому фонді, і я, я так розумію, що він працюватиме до нашої перемоги навіть довше.
Звісно, так, у нас є е, таке бачення на кілька років вперед, тому що розуміємо, що це не, не закінчиться е, з нашою перемогою. Потрібно буде підтримувати, допомагати в питаннях, які будуть і після перемоги. Е, засновників і всієї команди нашого фонду є велике бажання підтримувати е, стільки, скільки цього буде потребувати кожна сім'я. Так, і будемо чесні, ми будемо мати наслідки І не один день, не один рік, але ми точно віримо в те, що, е, такі, що наша команда зможе організувати все так, так, щоб все проходило як най-, найкраще і підтримувати, е, в цей нелегкий час, е, кожну дитину. Е, точно, м, ми, м, під-, відносимо, е, будуємо свою стратегію і роботу різносторонньо. Навіть зараз от влітку, е, фонд проводить різні табори, сімейні табори для того, щоб підтримати дітей, допомогти їм трішки емоційно відреагувати певні моменти. Е, ви можете, кожна людина може звернутися і поцікавитися про нашу діяльність на сайті, е, в різних соцмережах, де ми активно знімаємо відео, е, пізнавальні, е, і знайомимо з нашою діяльністю. Е, і ви зможете для себе зрозуміти, чи зго-, чи можна буде прийти, е, в вашому місті на осередок, чи звернутися, е, онлайн підтримкою. Так, сьогодні кожній, кожному, е, батьку, кожній мамі, кожному дорослому важливо дійсно відповідати на питання, які постав-, ставить дитина. А це може бути різноманітні питання. Та важливо розуміти, що це має бути чесно, щиро та важливо бути поруч. Е, якщо з цим виникають якісь, е, ну, питання, ви завжди зможете звернутися до нас.
Дякуємо вам, пані Інно, за вашу роботу і за те, що знайшли можливість розповісти про неї в нашому ефірі. Інна Князєва, дитячий та сімейний психолог фонду «Голоси дітей», гештальт-терапевт, була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, пані Інно, тримаємось.
Всім успіхів, мирного неба!
Взаєм.